І якщо вас тягне собака і ви не можете ніяк, ну, допомогти собі, щоб вона вас не тягнула. Перше, якщо у вас є ось такий нашийник, який через все тіло, це достатньо погано, тому що він не згоден для собачок, які... Це для собак, які щось тягають. Там, наприклад, санки, для них вони напрягають, тому що працюють лапи. А коли ви надягаєте ось такі ошейники, звичайні, то тоді, якщо ви потягнете, буде хоч якась реакція, тому змініть хоча б на такий. І на такому, якщо я зараз ось так потягну, оп, нічого не буде. А якщо я потягну який вищий, то звичайно буде. Тому оці нашийники ви повинні перетягнути на самий верх, ось сюди, тому що тут все найчутливіше. І коли ви навіть трошечки потягнете, собака це відчує. І тоді ви зможете її управляти. Ось, вона вже у мене сидить. Я їй кажу поруч, ступаю ногою, і вона ступає за мною. Е, собачина перша лапа, передня лапа, передні лапи, вони повинні знаходитися на рівні мого плеча. І тоді все буде ідеально. Вона повинна йти в сантиметрах десять від вас. І тоді це все буде чудово. Якщо ви кажете поруч або рядом і зупиняєтесь, вона повинна зупинитися також і сісти. Ми кажемо молодець, молодець. Потім кажемо, можна сказати сидіти, опускаємо повідок і йдемо від неї, відходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можемо підходити. Ми кажемо, молодець, Росічка. Росічка молодець. Якщо ви хочете почути смішну історію, яка сьогодні в нас трапилась, то подивіться на моєму каналі в YouTube Шортсах. Це дуже смішна і незграбна історія. Все, Росі, поруч, рядом. І ми так далі пішли. Ну все, спробуйте і напишіть, що у вас не виходить.